Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, у нас мобілізація, як ви знаєте, її продовжили. Військовий стан продовжили знову на 3 місяці. А я хочу вам показати ситуацію по Вінницькій області, по Шаргороду, як себе поводять тилові щурі, які сидять у військкоматі, і як вони просто-напросто відловлюють людей, які, до речі, є багатодітними батьками, мають цілу купу документів, довідок і всього іншого, але їх через непокору царькам хочуть відправляти на передок. Дивіться, будь ласка, відео, думайте, коментуйте. І хотіла б звернутися знову таки до міністра оборони Резнікова, коли буде по закону. Бо дуже багато порушень, аж занадто. Дивитесь.
Добрий день. Хотів би розказати свою історію про бивший воєнкомат, Шаргородський воєнкомат. Вийшов я в неділю, ось до, це сьогодні у нас яке, ось до, в неділю вийшов на базар у нас в Шаргород. І дивлюся, ходить, як він правильно називається, ТЦК чи, ну, бивший воєнкомат, будемо говорити воєнкомат, бо всі привикли, воєнкомат. Дивлюся, перевіряю документи. Підходжу я до них, говорю: "Добрий день, добрий день". Кажу, а на яких підставах ви, ну, в кожного прохожого, який вам понравився, перевіряєте документи? Біля вас має бути доручення чи наказ, як воно правильно називається, коменданта. На що вони відповіли мені, що такого наказу нема, вони типа нічого, вони навіть такого не чули, якщо ти можеш, а ну покажи мені в інтернеті, чи є таке, ти ми будемо цей носити. Ну, коротше, спригнули. Вони вміють все говорити, вони оце все, що зараз, як вони поступають, вони це все прорабатують кожен день. Кожен день вони це все прорабатують. Як правильно отмазатись, розказати і нагрузити. Ну, я тут довго не думаю, беру телефон в руки свій, хотів зафіксувати ці правопорушення. Вони мені не пред'явили нічого. Вообще.
Вони в мене телефона вирвали з рук, телефон віддали тоді, коли приїхала поліція. Вони мене хотіли в воєнкомат забрати. Поліція їм пояснила, що якщо він не бушував, нічого, вони взагалі не мають права доставляти силком в воєнкомат. І ви не маєте права його забирати силком. Вони дуже гарно, ну, їх там двоє було. Дуже гарно. Я навіть сам не поняв, як я сказав свою фамілію, ім'я, отчество. Вони це все передали туди. Приїхав воєнком чи хто там. Дав мені цю бойову повістку. Я проходив медкомісію ще весною. Я проходив медкомісію. А другу повістку вже дали. По першій повістці я проходив медкомісію, а другу повістку вже дали бойову. Як так? За це время зі мною нічого не могло случитися. Правильно, я здоровий, ну, всі ми по землі ходимо. Ой. Тут ще в мене з мамою. Мама десь тут на подвір'ї зашпорталась, впала, вибила ключицю. Мама одна, батька нема. Помер вже, ну, вже четвертий рік. На моєму утриманні троє неповнолітніх дітей. Це по-перше. По-друге, мамі зараз вона хоче в ці, як вона називається, що руку піддержує, цю її ключицю вправили, вона лежала сутки в стаціонарі, їй там робили наркоз, вправили, все. Я пішов. Думаю, на кого я маму покину, йолки-палки. Тим більше, треба тимчасовий догляд. Я беру, йду в лікарню. Беру висновок, ось він, висновок. Висновок консультаційний врача. Беру довідку, що мамі дійсно потрібен тимчасовий догляд, так як в неї права рука. Вот. Даже виписочка є, теж виписка з відділення, з хірургії. Во. Беру ксерокопію роблю, що я багатодітний батько. Вот. Беру ксерокопії три роблю, що своїх дітей неповнолітніх, які в мене на утриманні. Йду з цим всім ділом в воєнкомат. Хлопці пішли на принцип. Беруть цю, мене навіть до воєнкома не позвали. Пішли на принцип і сказали мені: ні, ти бери ці документи, приходь 22 числа з віщами, з документами сюди.
Якби таке було в законі, то ми з ним би ходили.
Ну.
Якби таке було, понімаєш? Якщо є в законі, що у поліцейського має бути корочка, посвідчення, яка.
Немає права, це моє лічне.
Це,